Масові факти побиття агітаторів, масові факти вже задокументовані із відповідними зверненнями до прокуратури, як Чернігівської області, так і Генеральної прокуратури, з купівлі голосів виборців. Побудована величезна, безпрецедентна мережа, яка має намір скупити голоси понад шістдесят тисяч виборців у Чернігівському двісті п'ятому виборчому окрузі. Вже сьогодні ми бачимо перші ознаки того, що кандидат від влади, яким є Сергій Березенко, я так розумію, це якийсь, за різними даними, родич або Анатолія Матвієнка, або там похресник самого особисто Петра Порошенка. Тим не менше, це людина, яка очолює Державне управління справами, яка висунута і діє за безпосередньою підтримкою партії «Солідарність», використовує її символіку, використовує всі ознаки адміністративного ресурсу, тобто незаконного впливу на виборчий процес з боку органів влади. От саме ця людина є виразником інтересів на цьому окрузі і влади, і президента. І саме під цю людину намагаються сьогодні поламати Чернігів.